Друзі, привіт! Ось риба зараз себе почуває набагато краще. Дякувати Богу. Ну, все ж таки не вся, але чотири риби відійшло. Через те, що я не догледів, тому що мене не було. Зараз виглядає ось так. Але уже краще. М, Відповідно, даю їм трішки відпочити. Через тиждень спробую е, ще це все м, для профілактики дати. Е, Ось так воно виглядає. А, лікував ось ця риба. Я не знаю, чи я зараз її просто виловлю і висажу в інший акваріум, чи, скоріш за все, зараз її буду ловити. А лікував я Аквамед. Додавав все ж таки F M C не хотів, тому що мені його порадили, і воно якби легше, не таке токсичне, і для профілактики Аквабактол. Надіємося, що це все відійде, тому що готуємо її до переїзду, переїжджаємо до великого будинку.